Добрий день. Міжнародний інститут стратегічних досліджень, що розташований у Великобританії, опублікував свій щорічний звіт «Військовий баланс». В ньому йдеться про те, що глобальні витрати на оборону у 2024 році склали 2,46 трильйона доларів, що на 7,4% більше, ніж попереднього року. Повідомляється, що Сполучені Штати витратили 968 мільярдів доларів, що становить майже 40% від загальносвітової суми. На другому місці йде Китай 235 мільярдів, на третьому Російська Федерація 145,9 мільярда доларів. Чимало європейських країн під впливом російсько-української війни почали збільшувати свої оборонні витрати. Зокрема, уряд Німеччини витратив минулого року 85,9 мільярда доларів. І таким чином Німеччина вийшла на четверте місце в цьому рейтингу витрат на оборону. Ну, треба тут додати, що в порівнянні з попереднім роком це на 23% зросли оборонні витрати Німеччини. Україна в цьому списку опинилася на 14-му місці. Україна витратила 28,4 мільярда доларів. Ця сума становить 15,4% ВВП країни, що є найвищим показником у світі. Проте під впливом російсько-української війни зростають витрати на оборону не тільки в Європі, але, зокрема, і в Тихоокеанському регіоні. Тому що зухвала поведінка Росії, а також наростаюча міць Китаю, який уважно дивиться на те, буде Росії покарання чи не буде за таку поведінку, то в Тихоокеанському регіоні теж країни починають збільшувати свої витрати. Ну, я вам вже сказав, що Китай витратив у 2024 році 235 мільярдів доларів. Так ось ця сума склала 44% від загальних оборонних витрат азійських країн. І ясна річ, що це сильно непокоїть інші країни. Зокрема, Японія збільшила свої оборонні витрати на 16,5%. І сьогодні це складає 53 мільярди доларів. Японія знаходиться на 9-му місці у цьому списку.
Так само непокоїть і те, що Північна Корея відправила, по-перше, своїх військових до Росії набиратись бойового досвіду. Зростає військова співпраця Північної Кореї з Російською Федерацією. Ну і регулярно йдуть різні повідомлення про те, що схоже, що все ж таки Північна Корея дійсно вже стала ядерною державою і, можливо, вже має ядерну зброю. Принаймні там регулярно звучать фрази типу треба вдосконалювати свій ядерний потенціал і тому подібне. От залишається непокоєння, що вони теж можуть почати відновити, точніше, ядерні випробування. Отже, що ми бачимо? Що світ мілітаризується, країни починають більше витрачати на оборону. Ну, такі тенденції сучасного світу. На все добре.